Я дякую дуже аудиторії, тому що вони витримали цей насичений день. Я дякую лікарям, які задавали питання, які були активні. Це дуже важливо було не монолог, а діалог вести з лікарями практикуючими. Ми розбирали і теорію, і практику. І я за це дуже вдячна лікарям, перш за все. Я дуже вдячна тим лікарям, які мені сьогодні допомагали. Вони зібралися і, включаючи Тетяну, багато молодих лікарів мені допомагала. Я дуже дякую пані Інні Кукурузи, яка очолює Вінницю з точки зору акушерства і гінекології. От, і Вінниця мене прийняла дуже тепло, і це дуже приємно. Я дуже вдячна компанії Харвін за те, що вони не лише мені дали можливість працювати на обладнанні високого класу, але і за їх допомогу, як фізичну, включаючи фізичну, так і інформаційну, і за всю підтримку в цьому проєкті. Все буде добре, все буде Україна, і ми зустрінемося в інших містах, я все вірю. І, може, вже в найближчому майбутньому в нашій країні, яка переможе цю війну. Дякую, як казала пані Інна, Збройним силам України, всім тим людям, завдяки яких у нас ми можемо збиратися і ділитися знаннями один з одним.